Якщо ви шукаєте професійну косметику і ще не знайомі з цим брендом, це бельгійський бренд Celesthetic. Він має дуже класну роботу, якщо вам потрібно пропрацювати якусь вашу проблему, да, вирішити. Тобто є різні очищення, да, молочко, пінки, скраби, пілінги — це для фахівців, також різні крема, зволожуючі, відновлюючі, з ретинолом, 1% чисто ліпосомальною формою. Дуже круто і потужно працює. Маски, да, якщо вам треба зробити детокс обличчя, різні.
А сколько стоит эта маска?
Ціна маски 3000 гривень.
А вот это?
Під очі 2300.
А если вместе покупать, дешевле?
Якщо ви разом берете від двох продуктів, то ви маєте знижку 10%. І далі в подальшому у вас на постійній основі буде знижка також.
А як купити?
Пишіть мені в Дірект, і я вам з радістю проконсультую, підберу, і все відправляється новою почтою, доставка безкоштовна.